Привіт, друзі! Сьогодні я знаходжуся у Вінниці і хочу розповісти вам про заклад, який ви бачите позаду мене. Його відкрили переселенці з Херсону. Люди, які працювали у Херсоні, займалися виробництвом крафтових продуктів, які мали заклади у Херсоні, але вимушені були виїхати після того, як в Херсон прийшов руський мір. Як ви знаєте, Росія перетворила життя Херсона просто на пекло, місто під постійними обстрілами. І от тепер бізнес вимушений переїжджати, шукати інші локації. І власники от цього закладу, цього виробництва теж вимушені були переїхати і створювати, відкривати бізнес, створювати робочі місця вже в іншому місті. Сьогодні ми поспілкуємося з ними, і вони розкажуть нам свою історію.
На момент окупації в нас в місті Херсон це було наше виробництво. Це були два наших заклади, це ресторани на центральній пішохідній вулиці, дві кондитерські в місті Херсон. Ми готували на своєму виробництві саме кондитерські вироби, це тортики, фірмовий торт Херсон, морозиво італі... за італійською технологією, але вже авторські наші рецепти, більше ста видів морозива, і молоді сири. Моцарела, бурата, страчателла – це ми готували всю цю продукцію на нашому виробництві. Чоловік, мій головний технолог, він закінчував школу по саме навчанню джелатаю, називається джелато, джелат, джелато на італійській мові морозиво, а людина, яка робить морозиво, називається джелота, джелатаю, таке красиве слово. Закінчував школу по саме приготуванню джелато. Вінниця в нашому житті, ну, як можна сказати, це випадково, але всі випадковості так не випадкові. Ми їхали в місто Одеса, тому що у нас там кондитерська, і ми їхали туди. Саме там я хотіла продовжувати свою діяльність і сконцентруватись саме там. І в дорозі, коли я їхала в Одесу, почався масований обстріл Одеси. І ми заїхали в Вінницю. Вінниця нас зустріла таким, знаєте, сонячним, прекрасним, прекрасний день. Я така чуттєва людина, я прям відчула, що мені тут комфортно, що тут якось затишно, якось по-домашньому, так добре. І мені захотілося залишитися саме в Вінниці. Коли ми відкрили першу свою кондитерську в Вінниці на вулиці Соборна, ми купували все з нуля, тому що вивезти не вдалося. Це ще коли було місто Херсон саме окуповане. Потім, коли вже деокупували Херсон, ми тільки тоді почали вивозити обладнання. І виробництво саме ми запустили вже в вересні В Вінниці і вже вивозили з окупованого Херсону, тому що там виробництво, де у нас було в місті Херсон, частково зруйноване, були влучання, воно горіло і треба було швидко все вивозити, бо можна було повністю лишитись без нічого, без обладнання. Хоча на період уже окупації ми зі свого виробництва вже вивозили якісь такі ключові, ключове обладнання, бо ми боялися, що у нас як заберуть виробництво і почнуть якусь там діяльність. Починали все от саме з цими кондитерами, які приїхали, і набирали нову команду, взагалі, яка нічого про нас не знала, місцевих, а потім уже, коли почались перші кроки, коли почались перші успіхи, я вже сказала своїм співробітникам: приїжджайте, є робота, є, будемо працювати, все, все добре, наша продукція користується попитом. І тоді до мене почали доєднуватись наші співробітники саме з Херсону, і в нашій команді зараз близько десяти людей, які приїхали саме з Херсону, які перевезли не тільки самі приїхали, а привезли всю свою родину. На жаль, ще не вдалося нам відновити саме той об'єм співробітників, як були, був в Херсоні, тому що саме в Херсоні ми мали багато локацій, які були курортного типу. Це кіоски морозива, які були розміщені по всіх курортам Херсонщини і Херсонської області. І, на жаль, так як ми зараз втратили ті локації з морем, тому, звісно, ми ще не відновили той об'єм. В Вінниці зараз у нас повністю релоковано наше виробництво крафтове, і ми відкрили дві кондитерські. І одна піцерія, сироварня, також і кондитерська продукція тут представлена. Получається, що три заклади ми зараз відкрили в Вінниці, плюс виробництво.
Після початку повномасштабної російської агресії Вінниця стала таким своєрідним хабом для бізнесменів і підприємців зі сходу України, з тих областей, які постраждали від агресії. І всі ці люди кажуть, що насправді їм тут працюється дуже комфортно, і тому навіть після деокупації вони будуть відновлювати свої бізнеси там, але всі, з ким ми тут спілкуємося, кажуть, що в тому числі будуть надалі працювати і тут, у Вінниці. І це круто насправді для міста, тому що місто от отримало певний поштовх зараз, і дуже багато активних людей сюди приїжджають і відкривають тут свої компанії, створюють робочі місця. Ну і відповідно Росія позбавляє ті регіони, які вона захопила, ось таких активних людей, робочих місць, податків. Всі вони змушені просто виїжджати від русского міра, але сподіваємося, все буде добре і бажаємо, як завжди, успіхів ось таким активним невеличким компаніям, які розвиваються і допомагають в тому числі розвивати і відбудовувати Україну. Підписуйтеся на канал.